Привіт! Всіх вітаю! Сьогодні буде мега розпаковка всіх моїх пакуночків, як вам я і казала. Що ж, сідайте зручніше, беріть чайок, вкусняшки і почнемо. Відео не буде коротким, бо це моє перше відео. Я хотіла зняти перше відео знайомство, розказати трошки про себе, про бренд, але, як бачите, в мене назбиралась ціла купа е, замовлень, і я вирішила все. Треба починати з цього, а далі вже як буде. Е, значить, тут в мене є техніка деяка для е, роботи, е, матеріали, купа матеріалів. Ну і, в принципі, ще купа матеріалів. <laughs> Тому давайте почнемо. Дивіться, в мене ось, ось, це перша, друга, третя. Е, так, ще така маленька, це з AliExpress. Зараз покажу вам в процесі, що це дуже цікаво. Е, так, третя, четверта, п'ята, шоста. Отака коробочка сім. Отакезна коробочка вісім. І два пакетики. Ну, коротше. Тому почнемо. Так, ну, в мене саме перший залишився цей. Е, в мене є мої суперножиці, які нічого не ріжуть, але обережненько. Зараз спробую відкрити. Так, е, частіше за все, всі е, посилочки і замовлення приходять з накладними. Я їх завжди залишаю е, на рахунок того, якщо мені сподобається матеріал або там фурнітура, наприклад, я змогла знайти там код і замовити ще раз. Тобто, раджу. Так, накладна і перше замовлення. І я дуже сподіваюся, що камера фокусує. Пояснюю, це кісточки для замовлення індивідуального, резиночка і бретель. От, ось, отаке маленьке. І все буду відкладати, а пакуночки я прибираю. Так, далі. Візьму рандомне, не знаю, <laughs> що тут. Я знаю, що в деяких коробочках, ой, пакуночках, але не в, у всіх. Так, щось м'ягеньке, напевно, це мереживо. Ось такий пакуночок. Зараз. До речі, мені подобається, що всі пакуночки дуже гарно складені, обережненько, бо це е, такі матеріали, які, ну, типу, не можна просто так ото кинути. О, Уа, дивіться, <laughs> я не знаю, що це, але я зараз <laughs> хочу дізнатись. Це, напевно, якесь побажання. Сміх зробить день особливим. О, це дуже мило, дуже дякую. До речі, я постараюсь відмітити всі магазинчики, де я що замовляю, поділюсь з вами, відриваю від щирого серця. Так, це мереживо одне на індивідуальне замовлення, одне для мене. Я собі взяла, бо хочу собі пошити пару комплектиків, але, чесно кажучи, мені здається, що я не пошию собі їх. Бо у мене збирається кожен раз замовлення, і я до свого замовлення доходжу дуже довго. Так, накладна залишаю, як завжди. Так, ще щось тут є. О, мені надіслали ось такі зразочки. До речі, це дуже круто. У мене є зразочки з BRABOX. Я порівнюю їх і легше замовляти, це дуже корисно. І коли надсилають зразочки, от в чорному кольорі, бо в мене чорне мереживо, ти можеш подивитися, наскільки пружне ці різиночки, наскільки вони м'якенькі, як, які тобі саме підійдуть, тобто тунельна стрічка. Все дуже круто. Тут навіть стрейч, кулір, боже, навіть ціни вказані. Моє серденько просто <laughs> в захваті. Це дуже круто, справді. Так, дістану мереживо, зараз подивимось. Тут їх два. Одне на індивідуальне замовлення дівчинці, але ми домовились так, що вона не знає, яке мереживо я обрала. Я просто обрала під її запити. От, перше. Ну, напевно, так буде не дуже видно, але воно таке пружненьке, дуже гарне, мені подобається ось цей фестон внизу. Так, яке мереживо кому, не скажу, бо я сама ще не вирішила. І ось таке. Дуже гарне, дуже. Мені дуже подобається, я дуже люблю еластичні матеріали. Це дуже приємно до тіла. Це прям моє улюблене. Я не дуже люблю вишивку на сітці, бо вона досить жорстка, неприємна може бути. І, типу, я більш за все е, за комфорт, те, що білизна має бути справді дуже приємною. Так, їдемо далі. Так, давайте коробочку. Коробочка. Насправді я відкрила її на пошті, я знаю, що там, бо тут написано «Київський вітамінний завод». І я спочатку дивлюсь, думаю, це точно мені, бо вітаміни я не замовляла поки що. І я відкрила на пошті, думаю, ну, може, помилились. Ну, різне буває, може, якщо це не моє, я дуже не люблю це потім е, вирішувати ці питання. Але це моє. Так, перше, конвертик. Відкриваю.
О, Боже, як мило! Я замовила насправді одну таку листівочку. Мені дуже вона сподобалась, я дуже таке люблю, знаєте, воно додає такої атмосфери в процесі, ти дивишся, це так мило. І коли замовляла, я переплатила трошечки більше грошей. Ну, я щось задумалась, замріялась і надіслала трошки більше. І дівчинка, яка робила мені замовлення, вона, ну, написала мені про це, я кажу, та нічого то вам, бо я, ну, трошки <laughs> помилилася, але нічого страшного. І вона надіслала мені дві листівки, це дуже приємно, справді. А, і, до речі, справа в тому, що оплачується замовлення після його виготовлення. Тобто я його замовила, дівчинка його виготовила, і тільки потім я оплатила. Тобто не навпаки. Тобто як береться передоплата або якось ще. А ще тут голочки. Якщо вам видно, то маленькі голочки. О, це теж так мило, Боже. Це така подушечка. Е, ой, тут навіть є бірочка. Вона запакована, ну, дуже-дуже. І тут всерединці, тобто прям все дуже гарно. Зараз я її розпакую. Я хотіла саме рожеву. У мене зараз якийсь такий момент <laughs> на весь рожевий колір, тому чекайте, там далі буде. Це, боже, яка м'ягусінька. Це ось така подушка. Вона має таку сферичну форму. Ось тут вона така, ну, як типу з дерева, не знаю, що це там за підкладочка. Це ручна робота. Тобто дівчинка сама робить просто ідеально. Ідеально. Дуже, дуже, дуже круто. Я обов'язково залишу посилання. Що, для чого це потрібно? Коли я шию чашку для бюстгальтеру, я її надягаю на цю сферу, причіплюю так майже з усіх боків голочками і пропрасовую. Обов'язково для того, щоб чашечка мала таку круглу форму. У мене там кицька сидить, <laughs> я боюсь, щоб вона не пригнула. Ось, коли ми е, пропрасували паром, вона приймає округлу форму, потрібно дати їй, е, щоб вона остила. І потім ми її забираємо і вшиваємо вже в стан. Вона має таку круглу форму, бо якщо ми не зробимо е, такий момент, е, вона не буде мати круглу форму. Просто буде топорщитись як, якимось трикутником, і це буде не дуже гарно. Ну, це просто милість. Я взяла середню, там є е, розміри на А Б, е, С на С Д і далі Д Ф, якщо я не помиляюсь. От, я взяла середню, бо, в принципі, я думаю, що, можливо, і А Б сюди підійде, але буду дивитись. Тобто. А, а до цього в мене цю роль <laughs> виконував мій ведмідь. Зараз покажу. <laughs> Це грізлік. І я брала отак от на його мордочку, натягувала чашку і відпрасовувала. Цього ніхто не знає, але грізлік просто, ну, він мій помічник тільки так. Але нічого поганого в цьому нема. Головне пропрасовувати через тканину, або якщо у вас є там на прасці спеціальне покриття, яке не буде шкодити тканинці, і все буде добре. Ну нічого, всі з чогось починають. Грізлік, он <laughs> теж в мене працює. Так, коробочку прибираю. Далі. Ось така велика посилочка. Не знаю, що тут. Тут має бути... Тут в сірій пакування, це я знаю. Я знаю, що в цій великій. І тут дві посилочки з тканинками на косметички. Тому зараз так обережненько все спробую. Отак. Так, це, це тканинки на е, косметички. Е, заказую в будинку тканин з Одеси. Мені дуже подобається цей магазин, справді там і ціни гарні, і дуже швидко, і ну, мені подобається. У нас теж є гарні магазини. Гранд Текстиль я люблю. Е, о, кицюнька до мене ще прийшла. Тобто, дивіться, пакуночки. Е, справа в тому, що я замовила два пакунки, ну, тобто, в один день, і їх відправили окремо. Так вийшло. Бо я спочатку подумала про одне, потім думаю, а, ще треба і то, подивилася і замовила. Так, в цьому більшому я зараз його покажу наступним. Ага, я взяла сіре. Я думала, рожеве брала. Ну, ладно. Так, залишаю, як завжди, собі накладні, щоб знати, що я взагалі замовляла. Це ось такий гарнючий муслін. Якщо вам видно, принт. Муслін – це в декілька шарів складена така бавовняна тканинка. Вона трошки схожа на марлю і має таку, як, трошки як перфорацію. Тобто вона така Ну, не знаю, як вам пояснити, типу як вафельна, ну, щось таке. Ось така в мене тканинка. З неї будуть виготовлятися косметички. До речі, тут на кожній тканинці <laughs> Нікі. На кожній тканинці є е, чек, прописано все. Ага, я брала, брала по м, пів метра тканинки, бо вирішила спробувати, як взагалі буде, але вона мені подобається. Вона м'якенька, я думаю, що на косметичку буде дуже гарно. Далі, звичайно, звичайно, <laughs> сердечки. Боже, я дуже її хотіла, я її одразу обрала. Така ось вона гарна. Е, так. Далі щось для мене дивне, бо я не знаю, як я це замовила. І, можливо, воно не підійде. Мама мене вб'є. Це теж муслін, але це віскозний муслін. І він дуже тоненький. І, можливо, він не підійде, тому я взяла його пів метра спробувати. Бо е, леопард дуже актуальний, тому спробуємо з мамою. Може, піде на щось інше. Так, і сірий муслін взяла. Хоча я думала, що я брала рожевий. Ну, в мене якби все рожеве, <laughs> а це сірий. Ну, нічого. Не знаю, чого я взяла сірий, бо я два рази робила замовлення, можливо, я просто помилилась. Він такий самий, пів метра, але дуже гарний. Я думаю, якщо зробити відстрочку якусь контрастну рожеву кольорову, то буде дуже гарно. Так, цей пакетик я прибираю. Ой, далі треба прибрати кицюньку, щоб <laughs> вона мені трошки не заважала. Так, далі пакетик. Це я замовляла підкладку. Так, це льон. Сіренька підкладка для косметичок. Я вже брала в метрі. Да, тут вже метр підкладочки. Ще взяла ось таку підкладку, це теж льон, молочно, він такий молочнуватий з рисочками. Мені дуже подобається. Льон взагалі класна тканина дуже. Е, і на косметички, звичайно, бажано брати якусь вологостійку тканину, Але це більш вже для професійного такого е, пошиття, для великого пошиття, там, де є великі, велика <laughs> кількість. От. Тому будемо тестити з мамою. І взяла дублерин. Мама попросила, що якщо шити з дублерином, то косметичка буде більш пружна. Ми спробуємо цей дублерин. І далі будемо вже дивитися, як воно вийде. Ну, якось так. Нічого, спробуємо. Так, що у нас тут? Це теж накладна, теж накладна. Е, далі покажу оцей. Е, тут в мене пакування. Так. Дивіться, дякуємо за замовлення. Так. До речі, теж дуже швидко, дуже мобільно. Оплата, все одразу надіслали, без всіляких дзвінків додаткових. Я оце не люблю. І тепер рожева кома. Дивіться. Боже, як я багато за- замовила стрічки. Не знаю, для чого. Так, зараз розріжу, щоб було трошки швидше. Стрічка атласна. Ось така гарненька сантиметрова стрічечка. Я думаю, взагалі її використовувати для мішечків для зберігання. От, і також, можливо, для пакування. Дякуємо за замовлення. Це так мило. Я так люблю такі листівочки, насправді. Я їх собі залишаю і використовую потім як закладинки в якихось книжках, блокнотах, ну будь-де. Мені дуже подобається таке. Так, ще накладна. І тут в мене сто листів папіру тішью. Да, відкривач з мене прям від Бога. Отут в одному такому квадратику десять штучок я використовую один-два на одне замовлення. Тобто, якщо там замовлення достатньо велике, я його пакую окремо. Якщо невеличке, то в один такий е, паперчик завертаю. Тут я задоволена прям максимально. Все супер. Ну, будемо використовувати <laughs> рожеву стрічку. Так, далі. Що тут я теж не пам'ятаю.
Не знаю. Я розумію, що це... А, це матеріали з Брабоксу. О, щось згадала. Так. Накладні залишаю. Ага, все зрозуміло. Це у мене до замовлення індивідуального на пояс. Це е, чулкотримачі. Е, так, бретель шоколадна і станова резиночка шоколадна. Е, це буде відшиватися пояс для е, чулок е, до замовлення, яке я вже відправила дівчинці на примірку. Так, ну і, звичайно, рожева рібана, бо в мене вже закінчилась та, що була. Бо дівчатки дуже багато замовили в мене комплектів зефірок з рожевої рібани. Я замовила ще, щоб була в наявності. Так, далі покажу, що в мене в пакетиках. Тут, в принципі, нічого прям такого секретного. Це я ходила в магазинчик в мене тут під домом, купила сіточку. Отака двох видів. Ця більш яскрава і тут більші соти, ця менш яскрава і тут е, мілкі такі соти. Е, з них буду пробувати шити мішечки. Е, що за мішечки, це вже дивіться далі. От, і сюди також підійде ця рожева стрічка. Е, і ще один пакуночок, пакетик. Це я ходила, дивилася матеріали для дівчинки. Також купила ось таку тканинку для мішечків. Теж я буду просто тестити. Далі. Особливо мені сподобався оцей матеріал, це шоколадна лайкра. З неї теж шиють гарну білизну. І я її взяла протестити, подивитися, як вона буде себе поводити, бо матеріал максимально приємний. Він настільки приємний, що я хочу просто його так прикласти до серця і так і ходити. От, ем, такий відрізочок шоколадний, зараз хід сезону, ну якби я вибачаюсь. Далі, шоколадний біфлекс. Біфлекс використовується для купальників. Він швидко сохне, не вбирає в себе багато вологи. Він такий стресостійкий в цьому плані. І взяла на майбутнє. Весною буду пробувати різні модельки купальників. І от Для цього е, взяла такий шоколадний і ось такий молочний. Це відрізочки, е, я їх просто знайшла там в Гранд Текстилі, є такий, така в них коробка, де вони скидають різні відрізки тканин, які вже там ніхто не, не бере, або там мало залишилось. І там можна пошкарпатись і, коротше, знайти щось для себе. Тому я взяла це по, е, за знижкою, там я не пам'ятаю, скільки гривень, п'ятсот мені все обійшлось. І це достатньо вели, ну, великі шматочки. Ось, тому я раджу вам. Ну і що ж, дійшли ми до цієї коробки. Зараз відкриємо. Я знаю, що це. Це штатив. Я його хотіла досить давно, так як е, зараз я знімаю на кільцеву лампу, і це дуже класно. Але е, кільцева лампа не може підлізти з, зі штативом, який на лампі, до е, швейної машинки для того, щоб зняти процес. Зараз я тут постараюсь пошвидше. Да. Ну, я намагалась. Нічого. От. І тому штатив насправді дуже зручна штука, бо він можна тримати штатив і регулювати там телефон, вище, нижче, там робити селфі і так далі. Ну, тобто, я рахую, це варто того. І ще хочу замовити софтбокс. В мене в квартирі просто буде фотостудія і майстерня по пошиттю білизни. Бо я не думала, та на що той софтбокс, що воно таке. Але потім, коли я побачила, як він працює, і які дійсно е, виходять фото, я думаю, да, нам надо. Вже трошки. Вже трошки пакування, звісно, ну, я ж кажу, топ. Так, от такий ось. Я також прикріплю вам силочку. Мені все сподобалось. Насправді, без е, якихось непотрібних питань, все по факту. Порадили, я описала, для чого мені потрібно, мені порадили, я погодилась, все ок, ок, клас. Так, будемо пробувати відкривати.
Тож наступне відео вже буду знімати на... Ого! На цього красунчика. О! І ще замовила додатково собі пультик. Бо це насправді зручно. Тобто я нажала така, хоба, все знімаюсь, хоба, сфоткалась. Так, щоб тут ще не розтіряти нічого. Тут всілякі оці штуки, оце ось, оце ось. Ну, показувати вам, як його збирати, звісно, я не буду вже. Отак от вийшла в нас ось така розпаковка. Тому я дуже вам дякую, що ви додивилися до кінця це супер відео з розпаковки. Е, підписуйтесь, ставте колокольчик. Будемо далі творити з вами. Я дуже дякую вам. Найголовніше для мене це подяка, тому я посилаю її вам. Дуже дякую і ще раз, <laughs> і до зустрічі. Пока!